Шановні депутати, повідомляю, що відповідно до законодавства сьогоднішнє засідання буде знято на відео. У разі повітряної тривоги, я так зрозумів, було прийнято рішення, що ми продовжуємо працювати. На цю хвилину поки що повітряна тривога, то ми працюємо. Шановні депутати і запрошені, на 50-ту позачергову сесію Бобровицької міської ради 8-го скликання з 23 депутатів прибуло 14 депутатів. Інші відсутні з поважних причин. Відповідно до статті 46 пункту 11 Закону України про місцеве самоврядування України засідання 50-ї позачергової сесії Бобровицької міської ради 8-го скликання є правомочним. Оголошую засідання 50-ї позачергової сесії Бобровицької міської ради 8-го скликання відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як завжди, на дане сьогоднішнє наше засідання потрібно обрати секретаря. Пропоную секретарем засідання обрати депутата Дідка Михайла Васильовича. Інших не буде пропозицій? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб секретарем засідання обрати депутата Дідка Михайла Васильовича? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Михайло Васильович, будь ласка. Для підрахунку голосів при проведенні поіменного голосування потрібно обрати лічильну комісію з депутатів. У кого які є пропозиції?
Пропоную лічильну комісію обрати у складі трьох осіб: Шульга Валентина Миколаївна, Булах Микола Віталійович, Дуб Роман Васильович.
Інших пропозицій не буде. Ставлю на голосування. Хто за те, що обрати лічильну комісію у складі трьох чоловік, а саме Шульга Валентина Миколаївна, Булах Микола Віталійович і Дуб Роман Васильович. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Будь ласка, члени комісії, займіть почесне місце. Переходимо до затвердження порядку денного та регламенту роботи. Вам роздано порядок денний засідання 50-ї позачергової сесії Бобровицької міської ради 8-го скликання. У кого є які зауваження, пропозиції? Немає? Тому прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На затвердження виноситься регламент роботи засідання 50-ї позачергової сесії Бобровицької міської ради 8-го скликання. Для доповідей до 30 хвилин, для виступів по питаннях до 10 хвилин, для інформації до 3 хвилин. Інші пропозиції не будуть? Ставлю на голосування. Хто за даний регламент роботи? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до питань. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження звернення до Верховної Ради України щодо підтримки та прийняття законопроекту Закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо удосконалення адміністративної відповідальності за керування або експлуатацію транспортних засобів із перевищенням допустимого рівня шуму. Проект рішення розглядався на засіданні комісії, зауважень, доповнень не надходило. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження старости Щаснівського старостинського округу. Пропонується затвердити на посаду старости Щаснівського старостинського округу Котенко Руслана Михайловича. Даний проект рішення не розглядався на засіданні постійної комісії, зауважень, доповнень не надходить. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Давайте привітаємо Руслана Михайловича та побажаємо йому плідної роботи. Руслан Михайлович. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до рішення першої сесії Бобровицької міської ради 8-го скликання від 1.12.2020 року про утворення виконавчого комітету Бобровицької міської ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. У відповідності до попереднього рішення пропонується внести зміни з 28 до 29 осіб і Включити до персонального складу виконавчого комітету Бобровицької міської ради Котенка Руслана Михайловича. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін у додаток до рішення 43-ї сесії Бобровицької міської ради 8 скликання від 16.01.25 року про уповноваження на вчинення нотаріальних дій. У відповідності до попередніх рішень сесії пропонується надати старості старостинського округу Котенку Руслану Михайловичу відповідні повноваження. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва невитребуваних земельних часток паїв за межами села Браниця та передачу їх в оренду ТОВ «Земля і воля». Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва невитребуваних земельних часток паїв за межами села Ярославка та передачу їх в оренду ТОВ «Земля і воля». Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва невитребуваних земельних часток паїв за межами села Марківці та передачі їх в оренду ТОВ «Земля і воля». Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Шановні колеги, всі питання, які виносились на засідання 50-ї позачергової сесії Бобровицької міської ради 8-го скликання, розглянуто. У кого є які зауваження, пропозиції? Немає. Тому оголошую засідання 50-ї позачергової сесії Бобровицької міської ради 8-го скликання закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу.